Від космосу до власної ванної. Наступна категорія – персональний догляд. Безліч засобів особистої гігієни, гаджети чи лікувальні засоби, домашні спортзали та туалетні столики. Всі вони обіцяють інновації. І все ж мало хто справді виконує. Компанії, які розробляють косметику, харчові добавки, інструменти для фітнесу та інші засоби для оздоровлення, як правило, обмежуються модними словами, не особливо вдаючись до досліджень, щоб створити щось справді нове. Однак це не означає, що немає вартих уваги передових засобів особистої гігієни. І цей рік приніс деякі дуже помітні пропозиції. Від високотехнологічних засобів відстеження сну та активності, які забезпечують максимальну продуктивність, до найсучасніших фенів для волосся, які дають вашій шкірі голови відпочити від опіків. Ось 5 продуктів для краси та оздоровлення, які справді підтверджують свої великі обіцянки.